Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою, ти сів на престолі судді, я праведний, ти покарав народи, знищив нечистивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, згинула пам'ять про нього. Господь вже перебуває по вік, Він приготував для суду престол свій. Він буде судити вселену за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем принобленому і захистом у скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її, не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, сповляю на приниження моє від ворогів моїх, ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали твої ворота, дочки сеонової. Буду радіти і спасінню твоєму, попадали народи в яму, яку викопали, всі ці, яку пота й поставили, заполуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який він звершує, нечистивість заплутався в ділах рук своїх, нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий у Боги, надія покривджених не загине. Стань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твій приймуть суд, усі народи, постав, Господі, над ними страх твій, щоб зрозуміли народи, що вони кількі люди. Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи, гордині свої нечистиві пригноблі в Бога. Нехай вони будуть уловлені в хитрощами, які самі придумають, бо грішній хвалиться похотями душі своєї. І небитель облажає себе, в гордині своїй грішник не визнає Бога. Каже він, не покарає, бо думає, він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи його скверняються, суди твої далекі від для Нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм не з роду в рід, не зазнаю лиха, устає у повні прокляні підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити не повинно, очі його підглядають, за бідними, підстріляє по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне всі кі свої. Припадає до землі, пригинається і бідні потрапляють у міцні лапи, Його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє не побачить ніколи. Воскресний Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь у Твоїх до кінця. Чому нечистивість не вважає Бога і каже в серці своїм Бог не побачить? Ти ж бачиш, бо Ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю, до Тебе вдається бідний і Ти будь захистом, зломи силу нечистивого і лукавого, так щоб не шукати і не знайти злодіяння. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі Його. Господи, ти чуєш бажання в Боги, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. На Господа я надіявся, як же ви кажете, душі моїй відлітай нагору, як птах, бо загрішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві і в непорожніх серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм, Господь на небі престол його, очі його на убогих споглядають, зір його випробовує синів людських, Господь випробовує праведного і нечистивого. Той, же, хто любить неправду, ненавидить душу свою, дощем прол'єє він на грішників, палаючи вугілля, вогонь і сірку. Палючий вітер часка, час качаші скорботи їхньої, бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, і по і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Алилуя, слава Тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, і слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говори кожен ближньому своєму, устав лесні, говорить від серця лукавого. Погубі Господь устав власне та язик гордовитий. Тих, що говорить язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є, Господь. Ради страждання, у Бога і зітхання бідних, нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей, і відкриться в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, сім раз переплавлене, Ти, Господи, збережи нас і захистиш нас від роду, цього, і побік. На округи нечистиві ходять, коли підноситься нікчемні синів людських, доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй, і скорботи в серці моєму ніч, доки буде підноситися ворог мій нагівною, мною. Зляйся і почуй мене, Господи, Боже. мій, Просвіті мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і щоб не здраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість твою поваю, серце моє здрагії, спасінням Твоїм, славитиму Господа, що добро вчинив мені і співатиму імені, Господа Всевишнього. Сказав безумний в серці своїм Бога нема. Впали в розпусту, упоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдек людей моїх повідять хліб, і Господа не призивають. Вони вбояться там, де немає страху. Бо Господь, в роді праведних, ви насміялися над убогою, а Господь Надія Його, хто дасть і сину спасіння Ізраїлеві, коли поверне Господь з неволі свій, тоді Яків, і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і по всех час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на світі горі Твоїй, той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх, той в очах, якого лукава людина і нікчемною, а в пошані які ще бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинно. хто так чинить, той не захитається повіки. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся, і я сказав Господу, Ти, Господь мій, блага мої тобі не потрібні. Святим, що на землі Його сотворив, Господь усі бажання свої в них, нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви крова мої, і не спомінуй імен їхніх устами моїми. Господь частина спадку мого і чаші моєї, в тобі, Господі, вся спадщина моя. Межі мої прорили в кращих місцях, Спадок мій приємний для мене, Славить йому Господа, що просвітив мене, бо навіки вночі повчає мене серце моє, повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть навіки моє спочиваю в нагі, що ти, Господи, не залишиш душі мої в пеклі і не даси святому твоїм побачити тління, ти покажеш мені дорогу життя перед лицем твоїм повнота радості, і в правиці твоїй блаженство вічне. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з не улесливих. Від тебе самого, нехай вийде суд мій, очі твої, нехай побачить правоту, ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, ти випробував мене і не знайшов мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги Нобителя. Утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість твою, бо ти спасаєш тих, що впувають на тебе, від противників правіці Твоєї, охорони мене, Господь, як зіницю ока, під покровом крив Твоїх, укри мене від лиця нечистивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що точили мене, Ожирило серце їхнє, устами їхні, промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той Лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся, Воскресний, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечистивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твої, Господи, від людей світу, цього доля, яких у цьому жикі. Черево своєму не наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі їх спачну дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє. Щоранку буду насичуватися славою Твоєю, слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині, по час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 аллилуй, слава Тобі Божем, Аллилуйя, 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 слава Тобі Божем, Аллилуйя, аллилуй, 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 слава Тобі Божем. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і по і на віки віків Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святі безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святі безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святі безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисті ріхи наші, владико прости, беззаконні наші, святі посвіті, сели немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш. Щіси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця. І сина, і святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я, Господи, як те дерево не плідне, покаянного плоду не приніс тобі ніколи, боюся бути зрубаним, і страшуся, воню Негоси Тому благаю тебе раніше, ніж це станеться, наверни, спаси мене, наче хвилі морські напали на мене беззаконня мої, і як човник кидає мене по пучині ріховній. Але до тихого пристановища Твого приведи мене, Господи, покаянням і спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, помилуй мене, Давид, і я до Тебе взиваю зрішив, я спасе. Гріхи мої очисти, покаянням і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Заступниця тепла християн. Моли сина, Твого Богородиця, щоб визволив нас від блудства і лютості дьявола, та дав нам прошення гріхів з милості своєї і Твоїми молитвами. Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj, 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 gospodi, pomiluj. Господи, помилуй, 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 Господі помилуй, Господи, помилуй, вседержителю, Отче, Господа нашого Ісуса Христа, і Твого Сина, дай мені тіло нескверне, чисте серце, бадьорий розум. Нерозсудливість, непомильну, дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, що з ним тобі слава належить, чеські поклоніння зі Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь.